Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Я вже давно вам говорю про те, що так брехати, як московити, не може ніхто. Вони брешуть просто в очі. Так. І при тому, як кажуть, не червоніють. Так. Це, напевно, в них закладено на генетичному рівні. Я інакше пояснити всього цього не можу. Чому отак на біле казати чорне, коли всі бачать, що то біле, так, я не знаю, як це можна так робити. Ну ось оцей папа Карло, тобто Карлсон, який живе на даху із пропелером в дупі, щоб літати до Московії і брати там інтерв'ю, то у Путіна, то він тепер то ще в якоїсь... <laughs> Так, він взяв інтерв'ю в Лаврова. Ви послухайте, що сказав цей кінь.
В Москву, чтобы взять интервью у Лаврова.
Вы знаете, специальная военная операция уже давно оказала очень позитивное воздействие на нашу внутреннюю жизнь.
<laughs> Ну, ви чуєте? Називається вже цифра, це не я називаю, а деякі московські пабліки про те, що виведено з ладу понад мільйон чоловіків, саме, як кажуть, фертильного віку. І це, звичайно, дуже позитивно вплине і впливає на те, що Путін поставив перед губернаторами завдання підвищити народжуваність. Народжуваність за рахунок чого підвищувати? Що, як кажуть, вітер надув, так, як інакше це все. Далі продовжуємо дуже приємні речі. Чорноморський флот увесь практично знищений у ході цієї спеціальної воєнної операції. Що не знищили, те втекло. Це теж дуже великий плюс цієї операції, так званої С В О. Далі. Рубель <laughs> Упав до історичного мінімуму. Так, і в нього ще там є великий запас ходу на дно. Це теж дуже, як сказав цей кінь, позитивно вплинуло це С В О на е, внутрішнє життя Московії. Так, е, ну, наприклад, е, фактично е, знищені ота угрупування московського, московських військ у Сирії. І це теж наслідок С В О, дуже позитивний для цієї країни. Ну, що б ми з вами не взяли, яку б галузь московського життя, від фінансів до видобутку корисних копалин, від, наприклад, так званої культури до кінематографу. На всьому так звана оця спеціальна воєнна операція наклала свій негативний відбиток. Немає, я підкреслюю, немає жодної галузі. Ну, там називають ще, що став інтенсивніше розвиватися військово-промисловий комплекс. Але ж це непродуктивна частина абсолютно. Вона продуктивна була до С В О, коли ви виробляли цю зброю і продавали її на міжнародному ринку. А зараз вона повністю дискредитована через це С В О <clears throat> на міжнародному ринку. Всі бачать, що ця зброя нічого не варта, вона не здатна себе захистити. І всі ці назви там «Тріумф», там і, і все останнє, всякі там панцирі і, і таке інше, це тільки красиві назви. А в реальності їх купувати може тільки клінічний ідіот. Так. І всі ті, які все закупили, далі, якщо до С В О знаходилися такі клінічні ідіоти в світі, які купували московські літаки цивільні, я маю на увазі той суперджет розрекламований, то зараз усі зрозуміли, що московити просто не здатні випускати оцього всього. І ракетобудування туди ж пішло, коли там більше п'ятдесят відсотків ракет вибухає просто при старті. Це ж підрив Головне для споживача – це відповідний імідж. А С В О показала, що цього іміджу немає. І тепер все оте, що виробляється військово-промисловим комплексом, воно ж йде не на продаж, йде на знищення в Україні, в Сирії, там, в інших місцях. Це ж так. Але цей кінь продовжує нахабно брехати, і головне, що рівень ментальний, генетичний цього народу, московитів андрофагів, такий, що вони вірять всьому цьому.